Як обрізати лаванду влітку, щоб вона була гарною кулею навесні? Дуже просто. Я використовую ось такі звичайні садові ножиці та мотузку. Обв'язую щільненько кущ по колу, так він буде тримати форму і буде легше нам обрізати. І далі обрізаю верхівки пагонів десь на дві третини висоти куща. Обрізати можна на початку цвітіння, всередині або коли кущ вже втратив свою декоративність. Але будьте уважні не пізніше кінця липня. Якщо зробити це вчасно, то навесні лаванда буде як пишна подушка, рівненька, щільна і дуже гарна. Для повторного цвітіння влітку обрізати треба ще раніше, не чекаючи повного розквіття квітів. А я, наприклад, обрізаю вже в кінці липня, тому на повторне цвітіння не сподіваюсь. А от однорічним кущикам краще взагалі не давати цвісти, одразу зрізати бутони, щоб кущ нарощував зелень. Під час обрізки я не залишаю молоді бічні гілочки, зрізаю усе, але досить обережно. Старі задерев'янілі гілки не чіпаю, щоб не зашкодити рослині. Свіжо зрізану лаванду можна висушити і використовувати для ароматизації будь-якого куточка вдома, від шафи до подушки. Перевірено, це дуже ароматно. На вигляд після стрижки кущ може здатися трошки облізлим, але це нічого страшного, тепер він вкладатиме всі сили в укріплення куща, а не в цвітіння. І навесні покаже себе наповну.